Ну, як не зробили? Все ж дещо було, а саме мультсеріали «Живчик», «Лис Микита», «Ескімоска», «Козаки», ну, ті, що нові про футбол. І якщо непривабливість картинки більшості перелічених творів, в принципі, можна зрозуміти і простити через банальну відсутність достатнього фінансування, то от сюжетно вони на дуже обмежену аудиторію, тобто для дітей, дуже маленьких дітей, ну крім козаків. Але часом з'являється альтернатива. Наприклад, в тому ж Тіктоці я зараз часто бачу фанатів університету Чупарського, з яким я поки тільки починаю своє знайомство, або нещодавно вишедшого мультсеріалу «Правда і кривда», хоча там поки тільки одна серія, проте воно на якомусь рівні мене зачепило. Настільки, що мені б хотілося про нього трошки розповісти, спробувати побудувати теорії, а заодно познайомити тебе з іншими українськими митцями, які дуже щедро дозволили мені помістити відео свої фанартські роботи по цьому проєкту.